Вітаю, дітки! Здоров'я – це найважливіше, що є в житті, найцінніший подарунок, який дарує природа людині при народженні. Та воно не існує саме по собі, воно не дається на все життя, не є постійним. Воно потребує турботи та рівноваги протягом усього життя. 7 квітня щорічно відзначається Всесвітній день здоров'я, у день створення Всесвітньої організації охорони здоров'я в системі ООН. А які ж складові здорового способу життя? По-перше, це дотримання режиму дня. Лиш перші промені в віконце зазирнули, вставай і швидше сон ти проганяй. Для настрою, бадьорості та сили ранкову фіззарядку починай. Не забудь про гігієну, не пропускай прийоми їжі. Відокремлюй час на набуття нових знань та на відпочинок, ігри, прогулянки, заняття спортом. Вчасно лягай спати. Не менш важливим в житті здорової людини є харчування. Щоб мати здоров'я, слід правильно їсти, вживати поживне і тільки корисне, не їсти надміру, не шкодити тілу і пам'ятати про вітаміни. При виборі продуктів дотримуйся збалансованого раціону, вживай достатню кількість овочів, фруктів, м'яса, риби та злакових культур. Прибери зі свого раціону шкідливу їжу, фастфуд, солодощі, газовані напої. Невід'ємною частиною збереження здоров'я є спорт. По можливості відвідуй спортивні секції, більше ходи пішки, катайся на велосипеді або самокаті, віддавай перевагу прогулянкам на свіжому повітрі, а не грі у гаджети. Не забувай про загартування. Повітря, сонце і вода для всіх хвороб просто біда. Тож гартуватись, друже, слід, щоб врятуватися від бід. На сонце личка підставляй, водою тіло обливай, морозу, холоду не бійся, а для сміливості ти смійся. Важливим фактором у профілактиці різних захворювань є особиста гігієна. Регулярне чищення зубів запобігає хворобі ротової порожнини. Якісне миття рук збереже від вірусних та кишкових захворювань. Регулярна ванна чи душ будуть підтримувати чистоту вашого тіла, а це запорука здоров'я. Слідкуй за чистотою одягу. Здоров'я – це безцінний дар, його треба шанувати, не витрачати, а примножувати.
Людина, яка не хворіє, почувається впевнено, бо вона усвідомлює, що керує своїм здоров'ям, є його господарем. Саме тому з раннього дитинства треба дотримуватися здорового способу життя. Дякую за увагу. До побачення!